Віолета навчається в шостому класі Златопільського ліцею. Вона активно проводить свій вільний час, дуже любить гуляти з подружками та, звичайно, як і кожен підліток, часто користується інтернетом. Спілкується в соціальних мережах, активно користується інтернетом для розваг, веде сторінки на популярних платформах, ділиться новинами з подружками. Аби себе убезпечити, має правила для соціальних мереж.
Я не заходжу за невідомими посиланнями і файлами. Не розпо- Я не розповідаю свої особисті дані і місце проживання. Якщо мені пише незнайомий номер, я це розповідаю батькам.
Мама Віолети Юлія розуміє, що безпека її дитини в соціальних мережах – це важливий процес, який вимагає уваги.
Я вважаю, що батьки е, мають контролювати, який контент дивляться їх діти, е, які фільми дивляться, які ігри грають, бо це впливає на їх психіку.
В Лозівському районі найпоширенішими шахрайськими схемами є перехід на невідомі посилання, предоплата на популярних платформах інтернет-продажу, дзвінки псевдопредставників банку.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року відділенням поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУ Н П в Харківській області було зареєстровано сто сорок п'ять кримінальних проваджень по статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». По шістдесяти дев'яти фактам особам було повідомлено про підозру. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року відділенням поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУ Н П в Харківській області було зареєстровано тридцять одне кримінальне провадження за фактом шахрайства, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. По дев'ятнадцяти фактам особам було повідомлено про підозру.
Інформаційна безпека дітей в наш час технологій, що постійно продовжують розвиватися, це важлива складова їхнього добробуту в сучасному цифровому світі. Подружки з Віолетою часто обговорюють правила безпеки в інтернеті, діляться новими знаннями, аби відчувати себе більш обізнаними. Мають власні правила комунікації в мережі. Завдяки таким розмовам їх цифрове життя стає набагато безпечнішим.
А мої особисті правила е, користування інтернетом, е, перебування в ньому, що я мало знайомим людям або зовсім незнайомцям не кидаю свої фотки. Часто беру участь у якихось подіях, і я виставляю ці фото тільки після кількох годин, тому що так теж можуть знайти мою геолокацію.
Це не переходити на небезпечні сайти від незнайомих номерів, тому що вони можуть зламати ваш обліковий запис та вкрасти ваші гроші з картки. Також не треба нікому казати свої паролі від карток, телефону, якихось облікових записів в соцмережах.
Іноді приходять повідомлення з проханням перейти до якогось сайту та проголосувати за якусь людину. Я одразу видаляю це повідомлення та цей аккаунт, бо я знаю, що це шахраї.
Я дотримуюсь цих простих правил і безпечно і цікаво проводжу свій час в інтернеті.
Прості безпекові правила поводження в мережі мінімізують ризики та сприяють гармонійному розвитку сучасної дитини.